Якщо ви не знаєте, як представитись, перше, представляйтесь якоюсь повноваженою особою від тієї компанії, від якої ви дзвоните. Бажано, щоб це було, ви насправді можете представитись як завгодно, але якщо ви просто менеджер з продажів, то представляйтесь якось, щоб вас сприймали серйозніше. Якщо ви узгодите це зі своїм керівництвом, ви можете навіть представлятись якимось керівником, або якимось провідним спеціалістом, або спеціалістом, представитись будь-ким насправді. Але так вже склалося, що є певні такі стереотипи, що менеджерів з продажу, якщо їх вони просто представляють, я там менеджер компанії такий-то, я там представник компанії такий-то, їх сприймають все ж таки трохи гірше, ніж краще сприйматися, вас будуть серйозніше сприймати. Якщо ви назветесь у кращому випадку там, ну, CEO, тобто генеральним директором, якщо ви простий менеджер з продажів, навряд чи вам дадуть можливість назватися, але якимось там якусь керівну ланку, що у вас є якась команда, якою ви керуєте, а значить, ви маєте певні навички, вас вже сприймають серйозніше. Комерційним директором. Можливо, так ваша компанія дозволить вам називати себе, ваш керівник, назвавши себе саме з приставками там провідний, або там спеціаліст по роботі там, з клієнтами, спеціаліст по комунікаціям, щось таке. Це буде все ж таки краще сприйматися якось серйозніше, ніж просто там менеджер з продажів, там людей, з якими ви працюєте, якимось таким попрошайкою, який прийшов щось просити, щось видурювати, щось, не знаю, умоляти, щоб у нього щось купили. А позиція того, хто просить, вона вже заздалегідь програшна. Якщо бачить, що перед ним якийсь рядовий співробітник, він навіть у своїй компанії не вирішує якісь справи важливі, то про вирішення яких важливих моментів з вами, наприклад, можуть спілкуватися. Саме тому, наприклад, дуже, дуже, дуже важко продавати, коли продаються якісь послуги або на великі чеки продає одна компанія іншій, бо там краще сприймається, коли продає хтось, хто має на це повноваження і має вже досвід певний і статус у своїй компанії. Це стосовно того, як, наприклад, представлятися. Стосовно якусь базу холодну, абсолютно там холодну базу контактів, то ви можете так і сказати: мені надали там базу Моя компанія, якусь зібрану з вільних джерел, так ми вас знайшли. Або, наприклад, якщо вам надають базу, яка була, і там познайомились з вашою компанією, з представниками вашої компанії, або з вами познайомились на такому-то мероприємстві і надали ваш контакт для того, щоб ми з вами поспілкувалися. Пам'ятаєте, ще можна звернутися до того факту, до того прецеденту, що була якась попередня домовленість. Добре, якщо вона була. Ну, тоді треба сказати, що ми відділ, який займається саме комунікацією, нам надали наші представники, які з вами познайомились на такому-то мероприємстві. Добре, якщо можна зробити так.